Що таке п'яткова шпора? П'яткова шпора – це кістковий наріст на нижній або задній частині п'яткової кістки, який зазвичай супроводжується запаленням плантарної фасції, та що зв'язочка на підошві стопи. Це не сам наріст викликає біль, а запалення тканин навколо нього. Основна причина появи. Перше, що слід вказати, це хронічне перенавантаження місця прикріплення фасції до п'яткової кістки. Назвемо детальні причини. Перше – це плоскостопість. Змінюється механіка ходи і зв'язки перенапружуються. Друге – це тривале стояння чи ходьба на твердій поверхні, особливо в неправильному взутті. Друзі, як важливо взуття. Третє. І ваша надмірна вага – це збільшення навантаження на зв'язки стопи. Четверте. От такі про невдале взуття хочеться сказати е, більш детально. Тонка підошва, високі підбори або відсутність амортизації в самому взутті. П'яте, звичайно, вікові зміни і зменшення еластичності тканин. Шосте. Заняття спортом без адекватного розтягування. Біг дуже шкідливий, стрибки і танці. Постійна, це сьоме, хронічна мікротравматизація, коли тканини не встигають відновлюватися. Який механізм розвитку? Зв'язка постійно мікротравмується. В організмі запускається захисна реакція. На місці мікропошкодження утворюється кісткова тканина. Так організм намагається захистити пошкоджений сегмент. І от з часом виникає оцей кістковий виступ, виступ, який ми називаємо шпорою. Але болить не сама шпора, а запалена тканина навколо. І лікувати треба не саму кісточку, а ось які м'язи я зараз розкажу. Перше – це плантарна фасція. Це не м'яз, а щільна сполучна тканина. І потрібно м'яке розтягування та розслаблення, фасціальні техніки, масаж, заняття вдома з ролером, з м'ячем. Потім обов'язково пропрацьовувати трьохголовий м'яз голів, гомілки, вибачте, ікроножний плюс камбалоподібний. Через ахілове сухожилля тягне за п'ятку, він збільшує натяг фасції і потрібне постійне регулярне розтягування литок. Також обов'язково пропрацьовувати самі м'язи стопи, це внутрішні м'язи стопи. Короткий згинач пальців, міжкісткові м'язи, червоподібні, підтримують склепіння стопи. І їхня слабкість – це буде завал стопи і перенавантаження фасції. Потрібно укріплювати, наприклад, захоплювати рушничок пальцями, катати м'ячик, ходити босоніж по різній поверхні. Також пропрацьовуємо довгий малогомілковий м'яз. Він підтримує поперечне склепіння стопи, якщо чули про поперечну плоскостопість. І його слабкість, ну, це буде нестабільність стопи, перенавантаження фасції. Знову ж така сама